Доброго дня, діти! Good afternoon, children! Погляньте, хто до нас завітав у гості? Хто це? Who is this? Так, правильно, це лялька. This is a doll. Її звати Олена. She name is Олена. Вона прийшла до нас сьогодні в гості і хоче познайомити нас зі своєю сім'єю. Look at the picture. Погляньте на картинку. Хто на ній зображений? Так, правильно, мама, тато, братик, сестричка. А як же всіх назвати одним словом? Правильно, моя сім'я. My family. Моя сім'я. My family. Давайте разом з вами повторимо. My family. Моя сім'я. Правильно, молодці. На малюнку зображені всі члени родини. Сьогодні ми з вами вивчимо членів родини англійською мовою. Look at the picture. Погляньте на картинку. Хто на ній зображений? Так, це мама. Mother, мама, mother. Давайте разом з вами повторимо. Mother, мама. Правильно. Так, а це хто? Who is this? Так, це тато. Father, тато, father. Давайте разом з вами повторимо. Father, тато. Правильно, молодці. Хто це? Who is this? Так, це братик. Brother, братик, brother. Давайте разом з вами повторимо. Brother, братик, молодці. Хто це? Who is this? Так, це сестричка. Sister, сестричка, sister. Давайте разом з вами повторимо. Sister, сестричка, молодці. Хто це? Who is this? Так, правильно, це моя сім'я. My family. Моя сім'я. My family. Давайте разом з вами повторимо. My family. Моя сім'я. Правильно, молодці. А зараз ми з вами пригадаємо, як буде мама англійською мовою. Правильно, mother, братик. Brother, правильно, тато. Молодці, father, сестричка, sister, моя сім'я. My family. Молодці. Дітки, Оленка хоче з вами пограти в гру. Для нашої гри вам потрібно запам'ятати слова. Yes означає так і no означає ні. Я вам показую ілюстрацію і запитую вас: This is a mother? Це мама? Якщо так, ви говорите yes. Якщо ні, ви говорите no. І називаєте, хто це англійською мовою.
This is a mother. Це мама? Ні. No. Це сестричка. This is a sister. This is a brother. Це братик? Так, yes. This is a sister. Це сестричка? Ні, no. Це мама. This is a mother. This is a father. Це тато? Так, yes. Правильно, молодці. Дітки, ви були сьогодні молодці, добре попрацювали. Дітки, Оленці дуже сподобалось, як ви називали членів родини англійською мовою, але їй вже час повертатися додому. Вона до вас обов'язково ще завітає в гості, аби перевірити, чи все ви запам'ятали. Вона вам говорить: "До побачення, goodbye". Давайте також попрощаємось з Оленкою, скажемо: "До побачення, goodbye". На цьому наше заняття закінчено. До побачення, goodbye!